Усім привіт, друге грудня. Тільки в будинок зайшов. Сьогодні відео буде віднов... називатися «Відновлюємо справедливість». Ой, зараз розкажу, в чому тут річ про цю справедливість. А й як назло опять відключили електроенергію. Ну, нічого, камера вспіє, заряджена, ноутбук поки ще не вспіє розрядитися, то я вспію вам записати це відео, показати. Е, Значить, в чому суть? Е, Опять вертаємося до чорних ящиків. Е, <clears throat> Відео було «Відкриваємо чорні ящики, тестуємо акумуляторні інструменти». Там проводився тоді і розіграш. Е, Ну, виявлявся переможець. Е, Тоді ж сім днів, <clears throat> вісім точніше назад, був коментар. <clears throat> Написала його Лариса Кравченко. Значить, слухаємо. Е, Вибачайте за цей коментар, але я за справедливість і не втрималась. Виграв той, хто написав перший електросекатор і електропилка. Ви даєте перевагу, перевагу тому, хто неправильно відповів. Електросекатор або електропилка – це спроба всидіти на двох стільцях, а його посадили на третій. Коли людина думає, що там або секатор, або пилка, і щоб вгадати, називає два варіанти. Через, через або щоб не промахнутись. Не зіграв перший варіант, значить спрацює другий. Спробуйте вжити і в одному реченні, а потім <laughs> замінити на або. Це зовсім змінює суть. Е, да, Лариса Кравченко, я з вами повністю, я й тоді вам відписався, ну, все не було часу. Е, ну, так як я себе позиціоную завжди якби з правильної сторони і справедливої, да, то я все одно, воно мене якби, ну, тут в мене воно сиділо, і тим більше учора я мав записувати це відео. А вчора ще якраз прийшов коментар, е, от іменно якраз от переможця був коментар. А написав його, зараз я вам зачитаю. А написав його Іван Бест. Я вернувся ж таке, перечитав, передивився всі ті триста з лишнім коментарів. Хоча ви самі розумієте, для цього потрібно дуже багато часу, щоб оце все знайти, перечитати. А так як я дуже людина зайнята, знаєте, я, я вам і тоді, коли розіграш був, я сказав, я до первого дійшов, далі там, ну, слідкував, поки там не побачив, типа, первого. Ну, да, я не звернув увагу на те, або. От. А Лариса Ну, зауваження зробила, ну, по ділу. Бо да, на ці речі треба звертати увагу. Я не придав цьому уваги і об'явив. Ну, так як е, об'явлений м, переможець до сих пір він і не вийшов на зв'язок, то ми анулюємо це якби і віддамо приз. Е, іменно три чубука, які на вибір розігрувалися там, віддамо якраз Івану Бесту. Іван Бест. Значить, е, його коментар ось по поводу того, що ніхто не вгадав, можна було б утверждать, что э, а, если бы в первом видео была показаны все коробки, то на... <clears throat> Но так как показана одна и есть человек, который правильно определил, значит, он победитель. То, что была еще другая длинная коробка, первые отгадывающие не могли знать, а значит, были введены в заблуждение. Думали, что это и есть вся посылка. Дальше пошли <clears throat> лишние манипуляции, которые только все запутали, навредили розыгрышу. Ну, короче, я, я приймаю оці всі зауваження, бо вони <clears throat> дійсно справедливі, і це дійсно мій косяк. Це сто відсотків мій косяк. Ми виправляємо цю ситуацію, значить, е, є мої реквізити. І тим більше я писав іменно під коментарем Іван Бест учора, п'ять годин назад. Е, Тобто там є мої, я прошу вас вийти на, зі мною на зв'язок і вибрати е, для себе ті чубуки. М, Другого, той, що другого е, переможця, хто виграв по рандомайзеру, як ми розігрували, сьогодні посилка, це чоловік був Олег з Вінниччини, значить, посилка сьогодні вже йде йому, ну, переможцю. М, Подожду от Івана Беста його реквізити, і, ну, адресу і все остальне, і надам. Тобто справедливість, е, вона, ну, як стала, ну, справедливістю. Так що якось оце так. Е, На цьому все. Я з вами, якби світла немає. Я дійсно зайнятий, мені не дуже є коли читати, от, ну, геть усі коментарі, це дуже важко. М, Я єлі вспіваю ще сердечка ставити. У мене не тільки ж ці виноградні посилки, у мене опять же, ось дивіться, ось бачите, і це посилки теж я і, ну, кругом їх якби. Е, Це ось посилка, дивіться, ну, бачите, ну і ця також сама посилка. Бачите?
Тобто обидві посилки на Штати. М, е, Тобто, ну, я дійсно дуже зайнятий. Е, Буває багато ви <clears throat> де бачите якусь несправедливість, ви, я все розумію, і якби я адекватна людина, і мені там, де дійсно воно все було справедливо, я тільки за справедливість, і ми її відновимо ту справедливість, як би воно і що воно мені там не стояло, чи що. Да, навіть якщо б в тому випадку, якщо б визвав цей там чи Віктор Томашевець, Томашинець, я не, з- вже не пам'ятаю, хто там, кого я там зачитав. Е, Значить, навіть якщо б я вже одіслав би ці чубуки, я б все одно б одіслав би цьому чоловіку, бо да, я передивився, перечитав усі оці вистрої в цепочку, подивився, да, дійсно, Іван Бест вгадав стопроцентно. Е, Ну, то, що я там длінну ту посилку показав, вона ніякої ролі не грає, то вона якби як допомога до того, ну, щоб швидше вгадали. От, нічого вона там сильно не запутала нікого, ну, то якби допомога е, розгадування було, а не там не, не велося річ, угадайте, що в тій посилці, у другій, е, що треба було вгадати, що та там штанга телескопічна. Цього не було, цього я не казав, так що ви зря е, написали, що я там, ну, за- <laughs> хоча по суті ви все одно переможець. Так що як тут не крути, а, а черенки ваші. Так що на цьому все. Ждемо переможця у, у мене в приватних повідомленнях, і я відішлю. На цьому все. Всім мира і добра. На все добре. До наступних відео. Бачите, отак оце така робота і та цілий день.